Леон! Збірка! Бойові звіт! Скоп!
Це була людина з великої букви, це був справжній офіцер, це людина честі, людина совісті, дуже грамотний військовослужбовець. По тому, як він виконував свої бойові завдання, як він керував своїм підлеглим особовим складом. По його роботі можна, скажімо так, написати окрему настанову, окрему книгу. Він воїн справді від Бога був. От, от є такі люди, яким там, наприклад, в конкретній там спеціальності або професії комусь дано. От йому було дано бути справжнім спецназівцем, справжнім розвідником, справжнім офіцером. Людина абсолютно нічого не боялася. Обстріли там чи ще щось, всі ховалися або принаймні намагалися зайняти якесь безпечне місце або укриття. Для цієї людини не існувало ніяких укриттів, ніяких безпечних місць. Він завжди продовжував управляти своїм особовим складом, виконувати бойові завдання. Людина дуже хоробра настільки була, що просто вам не передати. І кожен військовослужбовець на той час з бойовим досвідом, він усвідомлював небезпеку, наприклад, тих чи інших бойових завдань, на які вони віднаряджалися. Але якщо вони знали, що з ними буде Євгеній Петрович, для них не було абсолютно ніяких там преград. Вони знали, що все буде добре. Якщо з ними Женя, все буде класно.
Ми будемо працювати двійками, четвірка буде вирівнюватись в лінію, і парами ми будемо або наступати, або відходити назад. Всім зрозуміло?
Так, є!
Много шутили с нашим командиром, скаутом. Рисовали его, там, портрет сделали, что он тычет средний палец, и хрен вам, а не аэропорт. Получилась жизненная картинка. Эта картина прям передавала суть его, то есть от этого мы все время так улыбались. Женя, это, конечно, ну, это такой человек, который точно знает, чего хотел, и все время добивался этого. Всегда у него какие-то было, какие-то он что-то придумывал, что-то давайте то сделаем, то сделаем. То есть не сидел на месте, нашел там книжку, как воюет САС, то есть там все где-то отдыхают, там что-то делают, моются, книжечки там собирают, смотрят, там вот такие вот все плакаты, которые здесь размещены, отрисовал он с туристом. То есть э, там же люди были мобилизированы, которые абсолютно ничего не понимали. Есть люди, которых набрали из гражданки, они прошли какой-то краткий курс ка эм бэ и сразу на войну.
Він не боявся нічого, не вибухів, не стрільби противника. Він йшов вперед, він працював, він вів за собою людей. Він був зірцем для своїх товаришів, для своїх командирів, для своїх підлеглих.
Контакт зліва!
Табір присвячений пластунам-військовикам, які загинули в АТО. І цього року табір присвячений Євгену Подолянчуку. Він був пластуном, був на легіоні. Ми присвятили табір його пам'яті, тому, відповідно, ми співпрацюємо з третім полком, де він служив. Наше основне завдання є заохотити хлопців до подальшої служби в армії.
Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Чомусь із всіх командирів груп, ну, не в обіду буде їм сказано, але саме більше переживав за своїх бійців Женя Подолянчук. Підходив до мене і говорив, там, треба побільше того, треба побільше бинтів, треба побільше там жгутів, там, ножиці, перев'язувальний матеріал, знеболюючі. Це він набирав з, з надлишку, ніби ж відчував, що така буде така це. Коли пішли пізніше багато ранених, треба було багато перев'язки, багато цих засобів, які приносив, вони просто були необхідними. Він любив музику, таку патріотичну, десь гирі якісь понаходив, гантелі. Ми, до речі, з ним жили в одній кімнаті. Він там поставив три цих дуйчика, бо там жара була. І цілий день десь бігав, десь щось мотався, щось там рішав, десь там, ну, виконував якісь задачі. Ввечері або вночі пізно приходить, включить музичку, позаймається, піде прийме душ і спить. Відчував себе як риба в воді, це була його стихія, він там зміг себе проявити, скажімо так, ну, з, з усіх сторін. Тобто все, що він вмів, він намагався використати свої знання максимально. Я був вражений його навичками. Він був пластуном. Впевнений, що такі організації теж мають вплив на формування такого от характеру, як був Женя Подолянчука.
Вверх конусообразної вишки на шахті. Верхушку саму цілиш.
Проводити військово-патріотичне виховання нашої молоді – це майбутня наша заміна.
Пошли Іоанну, отче, дай!
Це не скажуть діти про нас, стати воїном прийшов час, переконані, це не сон. Є надійний шлях легіон.
Можливо, хто забажає з цих дітей, вони повернуться до нашого полку і будуть служити нашому полку, продовжувати діло Євгенія Подолянчука.
Там шляхом підем, легіону стяг піднесем, понесем життя кругове. Ваша перемога до смерті.